Отже, давайте подивимось, чому загадана людина не проявляється, хоча ви вважаєте, що для цього є повно причин, і є почуття, і все, але немає дій. Так, хто ви? По якостям ви людина, яка дуже склонна до всяких, так сказати, зависимостей, да? Можливо, ви дуже ставите себе в залежність від будь-якого партнера, тобто у вас немає такої відособленості, якогось свого окремого життя. Ви в парі хочете віддавати повністю себе для цієї людини і чекаєте від людини відповідного. Так? Яка у вас ситуація зараз з цією людиною? У вас на початковій стадії тільки з'явились ці почуття. Так, і ці почуття були швидше всього спланованим відходом від інших відносин. Тобто, можливо, ви недавно завершили свої відносини і у вас несподівано з'явились ці інші інтереси. Можливо, навіть спеціально ви це зробили, так? Так, можливо, не дуже вчасно це все закрутилось, завертілось в вашому житті, але воно так мало бути. Тепер давайте подивимося про цю людину, чи дійсно в нього є почуття. Так, у цієї людини є до вас почуття. Але вони стрімко проходять якусь трансформацію. Дуже вони якісь стрімкі. Тобто не так, що просто є симпатія і все. Можливо, людина також сама в шоці від того, що відбувається в її житті. Так, подивимось давайте, в чому ж причина того, що ніяких дій немає. <laughs> Що я вам скажу? Можливо, це тимчасове явище, але у вас у відносинах відчувається якийсь певний рок. Тобто ви відчуваєте, і так само ця людина відчуває, що ви дуже особливі люди в житті один одного, але, можливо, вам обом від цього трохи моторошно. Тобто тут є цей елемент, що так мало бути, і, можливо,